Геката з'являється тоді, коли ти як практик, як маг, як людина, яка щось знає, щось вміє, та доходиш до якогось наступного свого етапу уже, ти розумієш, що по-старому не можна, у тебе є намір рухатися далі, ти рухаєшся, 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 але в якийсь момент навколишніх подій стає настільки багато, що ти просто губишся. Типу, в тебе там трешнячок на якомусь одному фронті, там трешнячок на іншому фронті, ти вже 300 разів пожалів, що ти пішов в цю езотерику, пішов у цю практику, цим займаєшся, думаєш, боже, сиділа б собі десь на касі в якомусь сільпо, чи працювала би в якомусь офісі, чи я не знаю, що би там собі робила, працювала якимось адміном у когось і горя б не знала, і ти вся така заплутана, і все тебе бісить, і ти сумніваєшся. Водночас тебе як практика завжди тягне досліджувати якісь нові, нові величини, нові межі. І ти абсолютно сколапсована оцим хаосом в голові, тоді з'являється Геката. Ну, ось так от, на мій погляд, в практиці вона проявляється так. Вся символіка Гекати в такі періоди у практиків, як правило, хто знайомий з її архетипом, починає перти, ну, просто з усіх щілин. Таким чином, Геката, на мій погляд, знову ж таки, я не претендую на істину, просто розповідаю свою інтерпретацію і як воно в мене працює. Таким чином, Геката тобі, як і Деметрі свого часу, просто характеризує ситуацію. Так? Вона каже, так і так Персефону викрали. От Деметра до того була сколапсована, в неї пропала дитина, вона не знала, що сталося взагалі. От жодного припущення, просто трендець суцільний навколо, приходить Геката і означає їй ситуацію. Каже, так і так, Персефону викрали. На даний момент стан речей таких. Отак і практику в оцей сколапсований момент приходить Геката, оцими своїми знаками каже, так і так, ти зараз у трансформаційному періоді, умовно ти на перехресті. Якось так я собі бачу основний вайб Гекати. Вона навігатор у скрутні часи.